Вітаю, ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Здається, що буквально у всіх різновидах наукової фантастики завжди була присутня ідея колонізації землянами інших планет. Книги, комікси, кіно, за бажанням можна скласти довжелезний список як класичних, так і сучасних доволі популярних тайтлів. Зокрема, це «Чужий», «Аватар» Джеймса Кемерона, «Зоряний десант», «Марсіанські хроніки» Рея Бредбері, «Інтерстеллар» Нолана. Загалом подібних творів дуже багато. А коли питання про переселення людей на іншу планету в науковому просторі вже серйозно почали обговорювати як потенційно можливий варіант, це буквально останні кільканадцять років, то певна річ культурний простір почав рефлексувати ще більшою кількістю відповідного контенту. Останньою такою роботою став зовсім свіженький фільм «Мікі сімнадцять» з Робертом Паттісоном в головній ролі, знятий південнокорейським режисером Пон Джун Хо, роботи якого завжди виділялися дуже незвичайними сюжетами. З останніх ми, звісно ж, пам'ятаємо чудову стрічку «Паразити» дві тисячі дев'ятнадцятого року і не менш прекрасний фільм «Снігобур» дві тисячі тринадцятого. Власне, Мікі сімнадцять також не став виключенням, його основна фішка полягає в тому, що герой нескінченно помирає на роботі задля дослідження нової планети, яку люди збираються обжити. А втім, про все це ми поговоримо дещо згодом. Отож, приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. А почнемо ми, власне, із сюжету. Дія відбувається у недалекому майбутньому. Людство, здається, страшенно просунулося в плані технологій, проте у всьому іншому, включно з екологією, на Землі стало ще нестерпніше. Саме тому молоді і непосидючі намагаються звалити з неї кудись подалі на космічні колонії. Головним героєм виступає простакуватий хлопчина Мікі Барнс, котрий разом з другом Темщиком примудрився заборгувати кругленьку суму кровожерливому психу-рекетиру. Не вигадавши нічого кращого, товариші подають заявки на найближчу експедицію колоністів до далекої незвіданої планети, яку організовує самозакоханий політик невдаха Кеннет Маршалл, котрого насправді на землі тільки раді позбутися. Не маючи особливих знань і вмінь, Мікі, будь-що намагаючись потрапити до команди експедиції, погоджується на посаду так званого субститута, робота якого полягає в тому, щоб виконувати супернебезпечні завдання, приймати участь у різних лабораторних дослідах і буквально помирати. Річ у тім, що заборонена на землі технологія друку тіл і бекап пам'яті дозволяють відроджувати субститута знову і знову, що власне дає змогу йому як першопрохідцю приймати на себе всі виклики нового незвіданого світу.
Отож, загинувши таким чином шістнадцять разів, сімнадцята версія головного героя потрапляє в чергову халепу на новій планеті, але на диво не помирає, завдяки дивним місцевим створінням, котрих прозвали щипавки. Проте, діставшись додому, Мікі сімнадцять виявляє, що його вже клонували, тобто одночасно існує сімнадцята і вісімнадцята версія, що, власне, є тяжким злочином і у випадку викриття є підставою для знищення обох. Та, як виявляється, обидві версії щось не дуже налаштовані помирати, а тому їм належить домовитися, як потай існувати за нових незвичних обставин, що, певна річ, призводить до численних халеп та пригод. Взагалі, фільм засновано на досить свіженькому романі Едварда Ештона «Мікі сім» дві тисячі двадцять другого року. І, певна річ, книга та фільм мають певні відмінності. Найочевиднішою, про яку хочеться сказати, це загальний характер персонажа. У фільмі оригінальний Мікі досить простакуватий, навіть певною мірою дурник. Власне, тому він і погоджується на роботу, яку ніхто, крім нього, у цілому світі більше не хоче. Проте у книзі Мікі насправді інтелектуал, взагалі він історик. Але штука в тому, що на планеті, якій він мешкає, у книзі це, до речі, не Земля, а планета під назвою Мідгард, все настільки розвинено, що будь-хто має доступ до будь-якої історичної інформації в будь-який момент. Власне, тому професія історика як така себе вже віджила, і Мікі, по суті, нікому не потрібен. Він знаходиться на дні суспільства, живе на забезпечення і, як би не намагався вибратися соціальними сходами кудись трошки вище, у нього банально не виходить. Саме тому через непотрібність і, власне, нудьгу він наважується летіти досліджувати нову планету Нільфгейм, навіть знаючи, що буде нескінченно помирати у ролі субститута. Якщо ж спробувати виділити серцевину, власне, з'ясувати, про що саме цей фільм, то сам режисер в своїх інтерв'ю про це іронічно говорить, що це стрічка про людей, які, як то кажуть, горять на роботі. Але якщо спробувати копнути глибше, то, як на мене, у ній можна виділити чотири основних ідеї. Перша – це соціальна сатира. Вона розкривається, коли ми бачимо весь технологічний прогрес людства і водночас розуміємо, що разом з цим суспільство кращим не стає від слова взагалі. В ньому так само не просто реалізуватися, і воно сповнене тих самих моральних та етичних дилем, які розділяють людей на тих, хто за, і тих, хто проти. Причому обидві сторони, незважаючи на розвиток цивілізації, так само заповзято один з одним сперечаються за кожної ліпшої нагоди. Також у космосі ми бачимо класовий розподіл, в якому головному героєві геть не пощастило. По суті, він на самому його дні і ставляться до нього відповідно, тобто як до розхідного матеріалу, часто виправдовуючи це логічними міркуваннями та банальним питанням економії. Друга ідея – це питання людської ідентичності. Так, нам спочатку показують процес вмирання і клонування Мікі, наче щось дуже буденне. І для самого героя це наче геть нічого й не означає зовсім. Він помирає, і ось одразу з'являється його клон з тими самими спогадами, тобто наче й та сама людина.
Але коли, окрім сімнадцятої версії, з'являється ще й Мікі вісімнадцять, то ми вже чітко розуміємо, що геть усі клони Мікі – це зовсім не одна й та сама людина. Кожен з них інакший, зокрема в плані характеру, і насправді жоден не хоче помирати. Фактично стрічка досліджує питання самосвідомості і навіть певною мірою душі. Третя ідея – це питання екології, оскільки, як ми бачимо з фільму, на Землі справи геть не клеяться, і це штовхає людей колонізовувати інші планети. Проте умови там геть не відповідають людським запитам. Це, власне, показує нам, що окрім позирання в космос, варто цінувати й неньку Землю, бо іншої такої комфортної нам ще годі знайти. Четверта ж ідея – це критика диктатури та тоталітаризму, яку яскраво в сатиричній формі ми бачимо на прикладі капітана корабля і за сумісництвом політика невдахи Кеннета Маршала. Всі його думки крутяться навколо увіковічнення себе як великого колонізатора і дуже хвацького лідера, хоча насправді ми бачимо його як просто корумпованого нарциса. До речі, як на мене, в цьому персонажі є певна схожість з Ілоном Маском, якого через сумнівну політичну діяльність теж останнім часом багато хто хотів би відправити колонізовувати якусь дуже далеку планету. Загалом стрічка цікава, хоча при цьому під час перегляду не покидає відчуття, що вона дуже дивна. Думаю, це пов'язано з тим, що в ній порівну замішано глибокої драми та водночас такої собі ненав'язливої комедії. Причому одна і інша проявляється в найнесподіваніший спосіб, що викликає дещо змішані відчуття. А от що точно викликає лише позитивні відчуття, так це підписка, коментар під відео і, певна річ, лайк. Ваша активність дійсно дуже важлива, вона допомагає нам просувати відео і розвивати, власне, сам канал. Тому, якщо вам сподобався сьогоднішній випуск, обов'язково підпишіться, а я також нагадую вам, що абсолютно необхідно підтримувати нашу армію і одне одного. Щодо іншого, то у мене все. До зустрічі у наступному випуску.